Добрий день. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро. Це поблизу Кельнського бульвару, проспект Дмитра Яворницького. Показуємо нашим глядачам, що у нас відбувається у житті міста, які у нас роботи виконуються. Я думаю, ви вже могли бачити, хто був у центрі міста, що тут ведуться дорожні роботи. Отже, тут створюють безбар'єрний маршрут. Я нагадаю, що безбар'єрний маршрут – це програма першої леді України Олени Зеленської. Отже, безбар'єрний маршрут у нас створюють від лікарні імені Мечникова. І далі цей маршрут простягатиметься далі по Соборній площі і уздовж проспекту Дмитра Яворницького він буде простягатися аж до залізничного вокзалу. От таким от чином. Вже, до речі, є один із, та навіть два тендери вже пригадую, поблизу будинку на проспекті Дмитра Яворницького номер 20. Там десь за 10 мільйонів будуть теж класти бруківку. І ще один тендер з'явився практично нещодавно. Там, здається, вже є переможець. Це від вулиці Олеся Гончара до вулиці Левка Лук'яненка. Там також будуть класти бруківку, тому майте це на увазі. Ну, роботи, я думаю, почнуться там незабаром. Поки що показую, як виглядають роботи на щось згадав. Проспекту Дмитра Яворницького поблизу Кельнського бульвару. Кельнський бульвар раніше у нас називався Катеринославський бульвар, і його вже перейменували вже дуже-дуже давно, під час повномасштабного вторгнення. Роботи, як зазначали у міській раді, вже знаходяться на завершальній стадії. Я маю на увазі на цій ділянці від Кельнського бульвару до Січових стрільців. Ну, однак, я думаю, роботи вже будуть там далі вже простягатися за відповідним маршрутом. Поки що є сміття, будівельне сміття, десь залишки бруківки. І ось так це все виглядає станом у нас на 20 число, 20 жовтня 2025 року. Поки що роботи є, які виконувати. Ну, однак писали на завершальній стадії. Я не знаю, можете самі оцінити, це завершальна стадія чи вже не завершальна стадія. Думаю, наші глядачі самі оцінять, на якій стадії знаходяться роботи. Бруківка, тактильна плитка, ну і все як зазвичай тут нарізається, робиться. Це ділянка від Кельнського бульвару до Січових стрільців. Кельнський бульвар раніше називався Катеринославський бульвар, і під час повномасштабного вторгнення це перейменували.
Я нагадаю, що програма з безбар'єрного маршруту у нас створюється за ініціативи першої леді. Такий от маршрут, здається, близько 7 кілометрів, там 6 з гаком, ну, округлю до 7 кілометрів. От буде у нас такий безбар'єрний маршрут у місті Дніпро. Простягатиметься він від лікарні Мечникова. Я думаю, вже хто гуляв поблизу площі Соборної, поблизу лікарні Мечникова, вже бачили такий безбар'єрний маршрут. І простягатиметься до самого залізничного вокзалу. Незабаром роботи почнуться ще на проспекті, перепрошую, на вулиці Гончара. Від відрізок Олеся Гончара до Левка Лук'яненка. І на проспекті Дмитра Яворницького поблизу будинку номер 20 також будуть виконуватися роботи. У нас є відповідний матеріал на сайті, що за 10 мільйонів будуть там класти бруківку. Це все під час повномасштабного вторгнення. До речі, пишіть, які у вас думки стосовно таких от ремонтів. І будемо вже завершувати трансляцію. Просто така була показати та зафільмувати, оскільки роботи ще тривають. Однак в міській раді казали, що на фінальній стадії. Ну, оцінюйте фінальну стадію самі. Повсюди бруківка, бруківка, ну так от така у нас смуга з перепонами. Треба ще наловчитися, я вам тут скажу, ходити. А коли ще дощ буде, от, а у нас за прогнозом дощі передбачатимуться, ну, думаю, тут буде весело доволі ходити. Отже, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор FM 107,3.